Вихідними тут було весело та різнобарвно. Полтава такого формату ще не бачила. Фестиваль Art Food Fest пройшов біля торгівельно-розважального центру «Київ».
Захід нового формату, який наповнений різними видовищними заходами. Сьогодні тут працює і технозона, і зоозона, і розважальна зона. Найбільше сьогодні подяка найкращим ресторанам, учасникам, які сьогодні працювали на фасаді торгово-розважального центру «Київ».
Просто навпроти центрального входу виступають артисти, неподалік розважають дітвору. А за пару кроків далі є де розгулятися найвибагливішим гурманам. Усе найсмачніше, чим може похвалитися Полтава, дивом вмістилося на площі. Ласощі від бджолярів, ковбасні вироби, шашлик, випічка і, звичайно, кава. Підприємці кажуть, підтримали ініціативу центру «Київ» залюбки, бо захід модний і працює на імідж міста.
Це дійсно трішечки також привернути увагу туристів, адже наразі Полтава, вона з кожним роком все яскравіше і яскравіше себе показує. І ми вважаємо, що у нас дійсно європейське місто, тому ми повинні жити за європейськими тенденціями. Тому, тому ми тут.
На арт-дворі центру «Київ» також людно. Кожен куточок сьогодні тематичний. Тут вчать стріляти з лука полтавців і демонструють, як це роблять професіонали.
У нас клуб исторического фехтования.
Вуличні танці, кузня просто неба, байкери, а ще ретро-машини.
Це автомобіль, спеціально кросовий автомобіль багі, предназначений для участия в спортивних соревнованиях. Тут стоїть мотор дев'яносто дев'ятої машини, десь порядка ста двадцяти лошадиных сил.
Для любителів тварин – зоозона. Таких чотирилапих в місті зустрінеш нечасто, а на фестивалі їх можна запросто потримати в руках.
Більше ручні такі, які йдуть на контакт з людьми, для того, щоб діти і дорослі могли сфотографуватися, познайомитись.
А ще кадетаріум – картини, майстер-класи та композиції від молодих та незаангажованих.
Очень классно. Хотелось бы, чтобы почаще такие фестивали проходили в Полтаве.
Все на вищому рівні організації, все дуже кльово. Дуже сподобалась виставка картин, також технозона, з'їзд байкерів, ретроавтомобілі.
Для молоді день завершився дискотекою Vibe Industrial. Організатори пообіцяли, такі заходи стануть у Полтаві доброю традицією.
Це скоба, якою кріплять бліндажі на фронті. Ми, як ковалі, припустимо, Полтавщини, виготовляємо скоби, допомагаємо армії отакими штучками. От. Ну і не тільки, це один з пунктів.
Свою кузню просто неба вони розгорнули на Art Food Fest, що вихідними пройшов у Полтаві. Колись цих людей вважали ледь не чаклунами. У Полтаві їх порівняно небагато, кажуть самі ковалі. Найбільше таких майстрів на Західній Україні. Своє мистецтво вони передають один одному. Вони кажуть, немає закладу, який навчить ковальській майстерності.
Більшість із нас це самоучки. Да. Ми Самовдосконалюємось постійно при тому. Е, о- Учимось один у одного на фестивалях, на семінарах і, ну, багато де в інших містах.
Вони запевняють, що можуть викувати будь-що від зброї до підкови. А ще кажуть, без певного фанатизму у кузні нема що робити. Не кожен сучасний містянин ось так потрудиться, щоб зробити якусь дещицю.
Коли ковалі звернулися щодо підтримки їх заходу щодо виготовлення скоб для побудови бліндажів в зоні АТО, ми беззаперечно їх підтримали. Це невеличка складова, але все ж таки це той вклад, який кожен із нас може зробити для того, щоб забезпечити мир в нашій країні.
На мою думку, фестивальні події такого формату якнайкраще привертають увагу жителів нашого міста, особливо у вихідний день. А також я вважаю, що такі заходи є дуже корисними, оскільки можна не просто відпочивати, розважатися, але й допомагати нашим хлопцям, які воюють на сході країни.